Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
VINCIT втікає у контратаку. Панов у центр. Легкий. Легкий не зміг відразу зупинити м'яч. І далі. Отже, Ляшкевич біля м'яча. Ляшкевич, удар! Ну що ж, арбітр фіксує тут не фол, так, але Ляшкевич один в один. Ляшкевич проскочив суперника. Ляшкевич, удар! І от, власне, перший гол. Тут уже невдало розпорядився м'ячем. Бобровинський чисто відбирає 2 в 1 вихід. Онищук, Бобровинський. Онищук, ворота порожні, 2-0. Так, і зараз удар по воротах. Ляшкевич не встиг накрити цей удар, але зараз Панов втікає на побачення з голкіпером. Ух, ось це так краса! І зрештою лунає свисток на перерву. У нас 3-0 після стартової 20 хвилин. І прекрасну командну взаємодію. І за рахунок цього три сухі м'ячі вдалося забити червоно-чорним. Дубль на рахунку Панова, який зараз ще раз пробиває добивання Бобровинської, 4-0. Сьогодні було заплановано після цього протистояння ще два у дивізіоні бронз. Зараз дальній удар від Гришина. Тивоненко на місці. Так, а тут чистий відбір, порожні ворота, Ярослав Бобровинський. 5-0. Так, ну що ж, одно.
Але справді сьогодні Святош просто провалює цей поєдинок, і для мене це дивно. Своєю грою Святош у трьох матчах заслуговував на те, щоб якусь перемогу в рубриці, припустимо, асист туру. А тут, до речі, легкий ще міг забивати, вже сьомий гол могли забити футболісти VINCIT. Ну і все. На цьому час вичерпано. Отож 6-0. Ось таким результатом VINCIT.
Боротьбу. Хотіли забити, було кілька потужних пострілів, але воротар суперника впорався. Що сьогодні не вистачило для перемоги, не дивлячись на обширний склад команди, представлений на бровці?
Насправді, так, ви праві. Багато моментів було, але наш тренер сьогодні вчинив, напевно, як Пеп Гвардіола в матчі Манчестер Сіті Ліон. Дуже експериментальний варіант тактики вибрав сьогодні. Бачили, три у нас рівномірні четвірки було, але в першій у нас був акцент на атаку, друга більш захисний варіант був, і третя така рівномірна захист та атака. Весь акцент на першу був, вона, на жаль, не виправдала себе. У нас сьогодні був наш друг, який на вихідні приїхав у відпустку, він захищає Україну. Зараз дали йому можливість зіграти. Він, в принципі, не розчарував, як для людини, яка 3 місяці не бачила м'яча, він дуже гідно зіграв. Я ж кажу, дуже часто, коли щось новаторське хочеш зробити, стикаєшся з тим, що може бути спершу повний провал. Це в житті, напевно, завжди так. Коли ти щось хочеш нове, то спершу є непорозуміння у людей і колапс. <laughs> Відбувається повний хаос, анархія, люди не розуміють якихось нових задач тренера. Ну що, будемо робити висновки і, можливо, в наступному матчі 6-0 теж виграємо. Бачите, минулий матч теж у нас був такий цікавий. У нас, напевно, головна проблема – це фоли. У нас 10 фолів за 2 тайми, у суперника 2. Ми дуже жорстко граємо, іноді з емоціями не можемо впоратися. Напевно, це нас стопорить.
В цьому плані так, треба іноді шукати баланс певний. Це впливає безпосередньо на результат команди. Що можете сказати про сьогоднішнього суперника свого і про потенційних суперників далі за турніром? Як, можливо, до когось будете готуватись окремо?
Так, про суперників можемо сказати, що вони гарно підготувалися до нас, в принципі, респект, круто зіграли, використали <laughs> свої сильні сторони і наші слабкі. Дуже гарно провокують, особливо 20-й номер вже другий матч поспіль проти нього граємо. Він такий гарний провокатор з позитивного точки зору. Ну, не можу сказати, що щось негативне. В ході ігри матчу хочеться відповісти, але <laughs> іноді вдається себе стримати. В минулому матчі, наприклад, не вдалося. З приводу наступних суперників, дуже сильно готуємось до команди Альфа. Там грає наш колишній гравець. Думаю, там буде теплий прийом. Там не тільки, там декілька наших, з якими ми перетинаємось, граємо. Думаю, буде така рубка нормальна. Дербі позитивного характеру, як Мілан Інтер.
З Альфою, до речі, може бути цікавий поєдинок, бо навіть якщо перегравати Альфу 4-0, ніхто не застрахований від того, що вона зробить камбек. Тому так, ця команда вже двічі просто демонструвала це у нас на турнірі.
Ліверпуль локальний.
<laughs> Дякуємо вам за настрій, не дивлячись на поразку. Бажаємо успіхів в подальших поєдинках.
Дякую вам.